준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Почалася довга подорож Мойсея та ізраїльтян до ханаанської землі. Бог привів їх до пустелі, яка приведе їх до Червоного моря. Удень Бог захищав їх від спекотного сонця хмарою, а вночі Бог направляв їх вогняними стовпами.
Хваліть Бога за те, що Він скеровує нас!
Нарешті народ став перед Червоним морем. Мойсей змусив людей поставити свої намети і відпочити там. Люди відпочивали й доглядали за своєю худобою. Тим часом фараон шкодує, що відпустив ізраїльтян. Я був нерозумний. Хто оброблятиме землю, якщо не залишиться ізраїльтян? Нам потрібно повернути їх назад. Ідіть негайно за ізраїльтянами і поверніть їх, щоб вони знову стали рабами. Коні фараона, колісниці, вершники і війська переслідували ізраїльтян у пустелі. Ізраїльтяни, які таборували біля моря і відпочивали, бачили, як єгиптяни наближалися до них і боялися.
Навіщо ти привів нас у пустелю? Щоб померти?
Нам краще було б служити єгиптянам, ніж померти в пустелі.
Народ злякався, побачивши єгипетські війська, і обурився на Мойсея. Мойсей говорив із народом.
Не бійтесь, Бог врятує нас.
Але єгиптяни швидко наближалися. Бог проговорив до Мойсея.
Мойсею, веди мій народ і перетни Червоне море. Візьміть свій посох і простягни руку над морем, щоб розділити воду, щоб ізраїльтяни могли пройти через море по сухій землі.
Мойсей зробив так, як сказав йому Бог. Він узяв посох і простягнув руку. Коли він це зробив, сильний вітер подув, розділивши воду і відкривши суху землю. Вода розділилася на дві частини і стала стіною, і люди могли ходити між стінами по сухій землі.
Дивіться! Вода розділилася!
Зрадівши, люди почали йти крізь море. Усі ізраїльтяни благополучно перетнули море. Незабаром єгипетські солдати також досягли моря.
Простягни свою руку над морем.
Мойсей зробив так, як сказали йому, і простягнув руку над морем. Коли він це зробив, води знову стали одним цілим. Єгиптяни намагалися утекти з вод, але Бог змусив води текти назад над єгиптянами та їхніми колісницями і вершниками.
Оце так! Бог всемогутній!
Ізраїльтяни всі хвалили Бога. Вони також вірили в Бога і його слугу Мойсея. І тому Мойсей був покликаний Богом вести ізраїльтян в обіцяну ханаанську землю.